Не відбулося. 7 жовтня у нас засідання. З тим минулому судовому засіданні ми з'ясували, що не можемо переглянути ту інформацію, яка на диску знаходиться в зв'язку з відсутністю для цього технічних можливостей. І за це засідання прокурор мав забезпечити можливість перегляду. Будь ласка, шановний прокурор,
Ваша честь, не вдалося на даний час не вдалося забезпечити технічну можливість, оскільки слідчий, який виконував функції на досудовому розслідуванні, не зміг прибути в судове засідання з відповідним ноутбуком, на якому ми могли переглянути це.
зможемо переглянути це?
Дякую.
Зрозуміло. Так, тому позиція учасників щодо продовження дослідження цього доказу.
Ваша честь, дозвольте.
Так.
Дивіться, я хочу нагадати, що це вже не перше судове засідання, яке був зобов'язаний прокурор, а друге судове засідання. У нас вже, верніше, зараз вже третє судове засідання, на яке прокурор мав забезпечити технічне обладнання або взагалі розказати, що там знаходиться на дискові. Я думаю, що ми далі по справі не можемо переходити, тому що це є основне, на що ми маємо посилатися. Тобто там 676 чи там скільки фотографій, які ми маємо переглянути. І нагадую, ваша честь, що там ми маємо побачити релігійно неприязні відносини до ЗАРУБІНА. Тобто на цих 600 фотографіях з лишнім має бути ЗАРУБІН. І я маю бути. І це має якось описано бути от в протоколі вказано, що саме це є фактом порушення релігійно неприязних відносин.
Угу.
Все.
Так, ваша честь, да.
Так, але давайте...
Ваша честь, дозволите честь. Я так вважаю, що у нас, ну, послідовно досліджуються письмові докази, от, і тому ми не можемо досліджувати інший доказ, якщо ми не дослідили цей. Тому нам необхідно визначитись. Або ми визначаємо, що прокурор фактично, фізично не може надати докази того, що інформація на диску є належним та простим доказом. Ми визначаємо, і прокурор каже, що він не може дати. Або якщо прокурор зазначає, що сьогодні виникла у нього технічна неможливість через неприбуття співробітника органу досудового розслідування, то я так вважаю, що нам необхідно відкласти розгляд справи, ваша честь, для того, щоб все ж таки дочекатись того самого представника з комп'ютером, який може дати цю інформацію. Да. Тому що ми, ну, не можемо ж ми далі слухати, досліджувати інші докази, якщо ми не визначили щодо цього доказу остаточно. Дякую, ваша честь.
Зрозуміло. Це спільна позиція сторони.
Да, це порушення порядку.
Так, ваша честь, це взаємопов'язані докази.
Прокурор, ваша позиція.
Ваша честь, ну, спробую на наступне судове засідання забезпечити відповідні технічні можливості для перегляду сказаних файлів. Дякую.
Зрозуміло. У нас це був протокол.